На рахунок мотивації. Найкраща мотивація для студентів – це їжа, тому що на кожних заходах, допоки ви готуєте фуршетик, весь тут парламент добре під'їдає.
В телеграмі писала, <laughs> кажу, нам треба працювати, люди.
Потім я зараз працюю, я буду там працювати, і я сподіваюся стати там керівником.
Куча оцих поїздок, коли ми були в Києві, у Львові, в Чернівцях і ще раз в Києві.
Дякую, я ж бажала дуже.
Вас вітає студентський подкаст. І сьогодні в моїх гостях 4 голови студпарламентів за всі роки ребрендингу нашого інституту. Давайте з ними познайомимося.
Привіт, мене звати Оксана, я перша голова студентського парламенту ЕТІ.
Привіт, мене звати Євгенія, я друга голова студентського парламенту.
Привіт, я наступниця Жені і я Марина.
Привітики, мене звуть Аня і я є наразі четвертою головою нинішньої студентської ради.
Дівчатка, я дуже рада, що ви сьогодні відвідали нас, наш інститут, наш подкаст. І давайте ми трішки з вами поговоримо про вашу діяльність в інституті, про вашу мету, з якою ви ставали головою студпарламенту. Хто хоче почати? Ксюша, давайте з першої голови. Ксюша, давай.
Дякую, я ж бажала дуже. Так, ну місія моя взагалі була піти у студентський парламент, тому що мені було нудно. Так як в нашому інституті наразі не було що робити, крім пар, і студентського життя взагалі не було від слова нуль. Типу, я забажала мати якусь діяльність. І тоді у нас була така міні-тусовка наших студентів, це вже мій курс і перший курс. І я думаю, така, надо щось робити, надо робити якісь заходи. І вже тоді я розпочала діяльність як студпарламент, це тоді, коли в нас вже розпочалися вибори, і після виборів я така думаю, хто як не я, там була вже один відос на Ютубі, хто як не я. Думаю, треба діяти, і ми вже почали таку маленьку діяльність, яка вже переросла в щось більше. <laughs> Тому якось так.
Дівчатка, що скажете ви? Яка у вас була мета? Женя, Марина?
Ну, можу почати я. Моя мета була випробувати себе. Тобто я побула в студентському парламенті як просто учасник студентського парламенту під час того, як була Женя головою. І я зрозуміла, як це все всередині відбувається. Були якісь ідеї, і тоді, коли настав час ближче до виборів, і я вирішила спробувати, тому що деякі люди в мене вірили, і я повірила сама в себе також.
Женя?
Не знаю, я була змушена, вимушена піти туди. І плюс, це було після Оксани, і плюс студенти повністю ігнорували студентське життя. Вони ніяк не заохочувалися, ніяк не хотіли ні в чому.
Як ти з цим боролася?
Ха, вечора кіно і мафія.
О! Цікаво.
Ходовое.
Ну да.
Ну, але це не сильно допомогло.
Угу.
І потім вже стала Марина. Дай Бог.
Аня?
У мене дуже схожа історія з Мариною, тобто я теж пробула 2 роки в студентському парламенті, після цього пішла на голову. І в мене була мета, щоб студенти наші запам'ятали ці студентські роки як щось дуже, дуже цікаве, драйвове, оскільки дійсно в нас дуже багато пар, багато лекцій, у нас велике навантаження, оскільки у нас якісне навчання, але при цьому, щоб був оцей баланс і щоб студенти запам'ятали це як дуже приємні для себе часи. Ось у мене була така мета.
Що вам дало саме перебування в статусі голови студпарламенту? От трьома словами, давайте по черзі. Женя, давай з тебе почнемо.
Не знаю, мені поки тільки одне на голову складає, що я хочу бути керівником, я хочу бути директором.
Угу.
А так, то, ну, може, хоч трошки комунікабельності і трошки дисципліни.
Марина?
Трьома словами, це виклик для самої себе, дисциплінованість і обізнаність, можливо, так.
Угу. Цікаво, цікаво. Аня?
Для мене це можна одним словом просто розвиток усіх навичок soft skills, оскільки у нас були дисципліни, які на це направлені, але так як тут ти їх прокачаєш за рік, ти не отримаєш ніде такого досвіду. І дійсно було, крім того, багато помилок, але вони всі дуже дорогоцінні, і я цьому вдячна.
Ксюша?
Сиве волосся.
Клас.
Взагалі, це взагалі перше, що дало мені студентське життя і студпарламент, це сиве волосся.
Багато сивого волосся.
Ну, це із такого мелочі житті, як то кажуть. Але так, це дисциплінність, можна сказати, тому що дуже багато є нюансів у цій сфері. І також, ну, дуже багато знайомства, тому що так як ти з людьми дуже багато говориш і дуже багато знайомишся, тому це дуже гарні навички були в студентському житті, які в подальшому дають 100% ну, розвиток, так можна сказати.
Наступне питання хотіла би задати першій голові і крайній голові. Саме про комунікацію вас із адміністрацією. Яка вона?
З якої саме? Тому що на моєму такому житті.
Давай з тебе почнемо. Так, твій досвід, коли ти була головою студпарламенту.
Так, у мене було дві адміністрації.
Який це був рік? Давай почнемо з того, коли ти стала.
Та-дам, та-дам, пам. Який це був рік? 19-й, 20-й?
Так. Так.
Я в 20-му прийшла.
Так, 19-20 рік. Це такий переломний момент ще у інституті, коли змінювалася адміністрація. Тому в мене було два досвіди з різною адміністрацією. Перший досвід – це дуже класний, це гарний ректор Василенко One Love. Просто. І другий, менш приємний, не будемо називати цю прізвище.
Як Волан-де-Морт.
Перше, це те, що адміністрація йшла на будь-які твої ідеї одразу, в будь-який час. Там навіть підключалися всі викладачі. Наприклад, 8 березня – це коли тобі викладачі у 10 годині вечора замовляють піцу. Дякую, Гриднєвій. Так, ідуть на поблажки, тому що це дуже багато займає часу, підготовка до якогось там свята. І вони тебе відпускають, і дуже рада нашим викладачам, тому що вони йшли дійсно на такі кроки, тому що дуже велике навантаження було, і вони розуміли, що потрібно так мати баланс. І друге, це те, що деякі викладачі не розуміли, що таке студентське життя в мій час, тому що інколи викладачі робили дуже погану справу, те, що казали ні, ми цим займатися не будемо, у нас тільки є навчання і все. Тому краще з Василенком. От.
В мене доволі позитивний досвід, оскільки також я вже була при адміністрації з Василенком. І це постійна комунікація, тобто для мене звична справа, коли ти починаєш свій день з півгодинної розмови з ректором, закінчуєш свій день, півгодини ще в нього в кабінеті, потім ще, можливо, в телеграмі списатися, ще вирішувати якісь питання. І крім цього, дуже багато після цього комунікацій з парламентом в інших бесідах. І загалом комунікація дуже проста, що мені особисто дуже подобається, що як в інших, можливо, більш масштабних вузах, щоб пробитися до адміністрації, до ректора, це тобі потрібно, я не знаю, пройти 7 кругів ада, а тут у тебе є любе питання, ти зайшов одразу, хоч на парі, хоч на перерві, в будь-який час, 30 секунд, все, ти вже в кабінеті, ти вже вирішуєш оперативно. Тобто у цьому дуже це великий плюс саме нашого вузу. Оця швидкість комунікації, вона дуже велика.
Як ви мотивували свою команду в період свого?
Це те питання, над яким я думала, і я не знала до сих пір, як на нього відповісти.
Я можу пояснити навіть відповідь Жені, тому що її термін студентського парламенту припав саме на той період, коли змінилася ця адміністрація. Тобто прийшов новий керівник і взагалі команди не було, і прийшлося їй набирати команду зі своїх друзів або просто знайомих, тому що це був її перший курс, вона не знала людей в інституті, студентів, і взяла вона мене, тому що ми з нею спілкувалися, тобто з 1 вересня ми познайомилися.
Взяла свого друга, з яким я ще зі школи, взяла свою одногрупницю, яка взагалі не тямила в цьому взагалі. І отак от якось воно І було.
І тоді,
І цілий рік так і було.
тоді команда так, вона просто складалася просто з людей. Тоді було важко, було три основні людини, які працювали. Тобто це Женя, її заступник та я. Ну, так, грубо кажучи. Потім до нас Аня також доєдналася, як вона розказувала, що вона 2 роки вже в парламенті. А стосовно мого терміну, то мотивувала людей я в Телеграмі писала, <laughs> кажу, нам треба працювати, люди, треба працювати разом, бути командою. Були навіть якісь такі, були сварки стосовно, що комусь там є якісь поблажки, комусь немає. Але потім з часом я на цих помилках, вчилася і вибирала ті слова підтримки, які заохочуючі дії. Тобто, і так наша команда і працювала. І команда працювала, як мені здається, на високому рівні, але всіх ти не змусиш працювати на всі 100%.
Тобто саме ви стали таким початком після переломного моменту в студпарламенті, і ви змогли вивести на той рівень, який, ну, з гордістю ви зараз можете казати, це мій студпарламент, правильно? Ви його вивели. Ви вважаєте, що ви вивели цей, вообще, загалом саму організацію студпарламента на високий рівень, який, ну, достоїн називатися студпарламентом?
Ну, всі навчаються на помилках, як кажуть.
Я особисто вважаю, що я вивела на той рівень, щоб дати гарний трамплін для наступного парламенту.
Ну, ти задоволена, правильно?
Я задоволена, так.
На рахунок мотивації. Найкраща мотивація для студентів – це їжа, тому що на кожних заходах, допоки ви готуєте фуршетик, весь тут парламент добре під'їдає. Це перша хороша мотивація. А друга, я зрозуміла, що особливо важливе – це публічне визнання. Оскільки вчора у нас, наприклад, був захід, це була дискотека, і я прилюдно, тобто виділила слова вдячності для команди, щоб усі студенти розуміли, які люди, що це саме вони роблять для них.
Як діяльність в студпарламенті, саме на такій високій посаді, повпливала на ваше навчання та особисте життя?
Можна коротку сценку? Особисте життя. Воно просто пішло.
Аніточка, вернись до нас, будь ласка. Ну, ми зрозуміли, як в Ані це відбулося. Дівчатка, що скажете ви? Ксюша, Марина, Женя?
Коли до 12 сидиш, просто втрьох просто залишилось самі стойки, так сказати, да.
Я подружка і друг.
І просто робиш фотозону до 12, ну трошки якось особисте життя так, каже, папа. А так, то ну, на навчання, я думаю, навіть трошки в плюс, бо тебе трошки відпускають з пар, трошки тебе теж про тебе дізнаються викладачі, що ти не просто тюфяк, який сидить на парті, а ти щось знаєш, щось стоїш, щось вмієш, да.
Щось вмієш.
І ти просто так на лайтики трошки.
Марина, ваші
На навчання, мені здається, це ніяк не вплинуло.
По-перше, в мене дві роботи, і вони не зв'язані з спеціальністю, ну, майже не пов'язані з спеціальністю, з якої я випустилась, так як я випустилась взагалі не з тою спеціальністю, на яку поступала перший раз.
О, це...
Так, перше, я менеджер по продажам, і там я роблю контент так само, як продажі роблю. Ну, типу, це дуже хороша специфіка, те, що я навчалася у студпарламенті знімати контент, також ком'юніті. Ну, типу, дуже багато зараз клієнтів, яким я співпрацюю, були зроблені, ну, пов'язані із тою діяльністю ще коли я була в перспективі молоді і в ЕТІ. Там були дуже багато заходів, і з цими людьми я познайомилась, і так я знайшла першу роботу. І друга – це по продажам, також продавець-консультант. І маю дві роботи, тому мені не нудно зараз живеться. Взагалі не нудно. <laughs> Якось так. Ну, я б не сказала, що моє навчання мені якось дало багато плюсів, тому я не можу за це дуже багато говорити.
Але ми можемо уточнити те, що ти у нас навчалася до якого курсу?
До половини третього курсу маркетингу. Так, а випустила з міжнародних економічних відносин.
Мені інститут дав, в принципі, роботу. Це дуальне навчання, прикладна механіка. Зараз я працюю інженером-технологом. Перед цим я працювала оператором, перед цим я працювала слюсарем.
Угу.
Потім я зараз працюю, я буду там працювати і я сподіваюся стати там керівником.
Зараз у мене лише плани на найближче майбутнє, тобто я хочу, і я йду до цього вже 4 роки, щоб отримати вищу освіту, тобто за своєю спеціальністю. Далі, дай Бог, вступити на магістратуру також в нашому інституті, це на менеджмент. І якось, ну, моя економічна освіта, вона мені відкриває двері на будь-яку професію, тому я думаю, в мене не буде якихось проблем. Так, а так зараз я більше як зайнята в такій творчій професії, тому, ну, творчій, вузькій такій творчій професії, тому планую працювати там, а далі вже куди стежки заведуть.
Справді дуже велика кількість оцих стежечок, куди ти можеш піти, оскільки завдяки твоїй діяльності як студентської голови тебе помічають, ти якби дуже активна і навіть на рівні міста. І от, наприклад, купа конференцій, де ти спілкуєшся з кимось, з різними людьми на різних посадах, куча оцих поїздок, коли ми були в Києві, у Львові, в Чернівцях і ще раз в Києві, і тобто там ще ти робиш якийсь нетворкінг. Тобто завдяки цій студраді є дуже багато шляхів, і навіть не лише в нашому місті, куди ти можеш, скажімо так, прив'язатися. І наразі вибір такий великий, що я досі не можу оприділитися, але краще так, тому що це дійсно велика перспектива, яка відкривається завдяки цій діяльності.
З якою твариною ви себе асоціюєте?
Дівчата.
Тигрица.
Лев, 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 лев.
Пантера.
Лев.
Ксюша, давай почнемо з тебе.
Мені 23 роки, я себе з лінівцем зараз чувствую. Ну, типу, трішки лінива, трішки активна і трішки хочу спати.
Котик.
О, та, ну може котик.
Котик. Пантера. Така <laughs> медленна і хищна.
Може, тігріця була.
Ну, десь споріднене саме якась така хижацька кішка.
Хотіла б побути пару днів кицею, <laughs> кішечкою, своєю кішечкою, тому що, ну, вона проживає
Найкраще життя.
таке гарне життя своє проживає.
Я лев.
Лев.
Я лев прям чистой води.
Я дуже дякую вам за таку приємну розмову. Дякую за те, що ви завітали до нас в подкаст. Ура!